Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Законодавчу роботу обговорюємо разом з народним депутатом, представником, представником блоку Петра Порошенка Олегом Барною. Пане Олеже, я вітаю вас у нашій студії.
Бажаю здоров'я.
Розпочнемо, власне, з того, що у середу під час ранкового засідання представник Народного фронту Антон Геращенко обізвав Тимошенко фракцію «Батьківщина» і «Свободу» агентами Кремля, запропонував «Батьківщині», «Свободі» об'єднатися з опозиційним блоком. Власне, що відбувається між урядом коаліцією, назріває черговий скандал, черговий розкол у коаліції. Як би ви прокоментували цю заяву?
Я не думаю, на даний час, на даний час проходить просто фільтрація. Коаліція формувалася для захисту інтересів держави, протидії корупції, боротьби з нею, тобто порядку держави. І якщо зараз де хтось із е, представників Верховної Ради, незалежно від е, своєї приналежності, чи, наприклад, е, є він в коаліції, чи не є, але вимагає е, належного розслідування гучних справ корупційних схем, я гадаю, що коаліція зобов'язана це зробити. Зобов'язана, щоб розвінчати будь-які сумніви населення. Або факти корупційних схем підтверджуються, відповідно, чиновники повинні нести відповідальність на рівні прем'єр-міністра, або спростувати ці факти і, відповідно, притягнути до відповідальності наклепника.
Тобто, наскільки я розумію, якщо мова йде про створення тимчасової комісії, на якій наполягали вчорашні представники «Свободи», які вчора блокували засідання парламенту.
І не тільки «Свободи» блокували трибуну.
Угу.
Тобто сьогодні я взагалі можу сказати, що цей процес має йти більш так законодавчо правильно, грамотно. На комітеті протидії корупції питання дане розглянулося і, відповідно, буде прийнято відповідне рішення про створення тимчасової слідчої комісії, яка буде відповідно з числа депутатів належним чином вивчати цю ситуацію.
От наразі головне, щоб ці комісії, дивіться, вже стільки їх створено у парламенті, щоб вони давали певні результати, щоб їх робота не була просто декларативна, ну от створили комісію, а що маємо в результаті? Щоб дійсно була проведена ґрунтовна робота і депутати мали і зробили певні висновки, і за ці певні висновки, які зроблені, хтось поніс уже відповідальність. От ефективність наразі роботи таких комісій. Вчора прозвучала у вівторок під час пленарного засідання думка депутата Олега Березюка для того, що сьогодні потрібно приймати відповідний закон про тимчасові слідчі комісії, там, де прописується уже відповідальність за ті чи інші дії.
Ну, давайте скажемо трохи інакше. Хто заінтересований у створенні тимчасової слідчої комісії, він в першу чергу буде заінтересований все довести до належного пуття, розслідувати до найменших проявів корупційних схем чи злочинів. Тобто, фактично, тих людей, хто може себе назвати опозицією, обов'язково, будь ласка, долучити.
І таким чином не буде питання розглядатися в площині, е, <clears throat> так би мовити, приховати деякі злочини, чи щоб зберегти ту саму коаліційну угоду чи коаліцію. Тобто, будь ласка, всі особи, які заінтересовані е, взяти участь у роботі тимчасової слідчої комісії, які вважають, що їхнім обов'язком є дійсно боротьба з корупцією і розвінчення цього скандалу, нехай приймають участь.
Ну, загалом ми говоримо сьогодні, для того, щоб боротися із корупцією, потрібно відкривати а, а, ту чи іншу роботу, того чи іншого відомства, управління. От Верховна Рада у вівторок а, ухвалила відповідні зміни, а, якими вона а, наполягає тепер, щоб рішення антимонопольної комісії стали відкритими.
Ну, це один із перших кроків боротьби із корупцією посадових особ органів державної влади і органів також місцевого самоврядування, тобто публічність рішень всіх структур органів державної влади, в тому числі органів місцевого самоврядування, фактично буде отим першим кроком, великим кроком, який унеможливить здійснення корупційних схем. І не тільки, значить, антимонопольної комісії. Питання виконання рішень місцевих бюджетів, рішень щодо виконання закупівель, торгів, проведення тендер, публічності. Оце є саме найбільше корупційні схеми бояться публічності.
Ну, дивіться, от Міністерство агропромислової політики започаткувало конкурс, відкритий конкурс обрання на ту чи іншу посаду саме директора державних підприємств. Робиться це публічно, відкрито, і тут знову ж скандал навколо Укрспирту.
Ну, <laughs> це ж цілком закономірно. Наша, як кажуть, у державі, як колись вчили за Союзи, чуть не революційна ситуація. Верхи не можуть управляти, а низи не хочуть жити по-старому. Ну, ситуація дуже проста. Дійсно, публічні проведення <clears throat> конкурсу на заміщення посади директора Укрспирту – це дуже похвально, що ми вимагали. Більше того, Комітет протидії корупції нас направив відповідне звернення міністерству для того, щоб забезпечити прозорість і публічність, і гласність цього проведення конкурсу. Ну і третій момент, виходячи із професійної якості тих чи інших осіб, які вийшли в фінал, ну, це також висвітлює і діяльність компетентності цієї комісії Міністерства аграрної політики і висловлення цих людей. Далі конкурс буде проводитися між двома особами, які вийшли в фінал. Але якщо дійсно в суспільстві назрівають якісь певні, ну не то скандали, а подання в інтернеті відповідної інформації, яка дискредитує ту чи іншу особу, тут повинні дійсно втрутитися компетентні органи. Або ця інформація є правдивою, саме так, або відповідно ця інформація не відповідає дійсності, і притягнути до відповідальності того чи іншого депутата, посадову особу, чи інтернет-ресурс, чи засоби, засоби інформації, який поширює завідомо неправдиву інформацію.
Ну, і обов'язково потрібно перевірити.
Тому що є особи, які не заінтересовані, щоб порядна, чесна людина, яка готова бороти цю, кажуть, роками злагоджену корупційну схему у спирті, розвалити. Відповідно, ті особи будуть дискредитувати цих порядних людей. Ну, що вам говорити? Про мене теж поширили неодноразово інформацію, що я з гранатою в руках заходив в престижний е, ресторан Києва, здається, дванадцятого грудня, і там всіх ставив на місце. А, вроді би такий серйозний антире-, інтернет-ресурс, як «Антикор». В результаті повідомлення, які я туди наслав на ту їхню електронну адресу, чи адресу, яка є за місцем їх знаходження в Києві, не відповідає дійсності. Ну, але такі факти є.
Ну, принаймні, всі ці факти потрібно перевіряти. А от стосовно Національного антикорупційного бюро, зрештою, так і не призначено його керівника, конкурс триває. Яка ситуація, оскільки так і не запущено в роботу саме бюро?
Е, е, ні, процес конкурсу продовжується. Це дуже відповідальний конкурс і фактично, відповідно до норм е, цього законодавства про призначення директора антикорупційного бюро, він має бути призначений в другій половині квітня. Не треба з цим спішити, біда буде в іншому, якщо хтось із е, депутатів чи законодавців е, схоче змінити відповідно умови конкурсу, коли вони вже проходять. Таке не слід робити.
Ну, сьогодні вже дехто із депутатів заявляє про те, що конкурс не виправдав сподівання депутатів, потрібно оголосити новий.
Ну, давайте я хочу...
Цього робити не варто.
Ні, ні, я хочу інакше це сказати. Це треба довести до цього до кінця.
Угу.
Але якщо в глобальному говорити, якщо б в нас належним чином діяли органи прокуратури, органи суду, правоохоронні органи, ес бе у, нам, можливо, і не потрібно би створювати було антикорупційне бюро. Тому давайте так, не поспішимо, гарно зробимо, доведемо до кінця і виберемо достойну людину, не спішучи, бо, знаєте, комусь, хто, комусь вигідно робити хаос, бо в хаосі найбільше, кажуть, гарно робити корупційні діяння.
Ну і стосовно реформи в, в сфері місцевого самоврядування, от на початку тижня відбулося перше засідання Конституційної комісії. Тобто можна вважати, що, по суті, це перше засідання дало старт конституційній реформі. Саме головною умовою Порошенко наголосив, що це є децентралізація.
<clears throat> Ну, е-
За польським досвідом, власне. Наскільки оцей польський досвід сьогодні, ви ж у нас мажоритарний депутат, наскільки а, сьогодні цей польський досвід, скажімо так, відповідає українським реаліям і його можна буде а, втілити у життя на українській території?
саме те. Ну, давайте так, польський досвід починався в першу чергу з того, що вони бороли корупцію, а потім робили реформу.
І я хочу заявити ще раз.
Паралельно Україна може займатися цими двома напрямками вагомими?
Ні, це хаос. Розумієте, я ще раз хочу сказати, що жодна адміністративна, конституційна чи економічна реформа не покращить життя, поки не буде знищена сама система корупції, тому що вона принизила всі органи влади. І коли зараз хочуть робити реформу за рахунок того, щоб скоротити апарат органів виконавчої влади чи органів місцевого самоврядування, тобто економити на цьому, і в цей час зекономити, ну, один-два мільярди, і в цей же час держава тратить сотні мільярдів на корупційних схемах, ну, я не вважаю, що це адекватна чи нормальна дія в цій сфері. Тому фактично одно, однозначно я можу сказати, що адміністративну реформу проводити потрібно, тому що є недоцільність е, існування органів місцевого самоврядування, сільський рад в повному складі, комплекті, якщо кількість населення не перевищує сто п'ятдесят чоловік. Ну, це нонсенс. Те саме стосується і малокомплектних шкіл, де фактично видатки на їх утримання, зокрема опалення, більше, ніж зарплата тих вчителів, що там є. Оптимізувати однозначно потрібно, але починати потрібно із повальної знищення корупції всієї системи влади по вертикалі і по горизонталі.
Як загалом ви, скажімо так, охарактеризували стан боротьби з корупцією, з цим явищем от на посаді депутата вже восьмого скликання? От за цей період що зроблено? Чому так повільно рухається, власне, і Верховна Рада, і уряд у цьому напрямку? Чи ви вважаєте інакше?
Повільно, ні, ні, те, що повільно рухається, це однозначно. Питання в тому, що дехто не бажає робити змін. А це означає, якщо може статися така ситуація, якщо влада не хоче слухати народ, то народ може зробити так, що влада його відчує. На превеликий жаль, за дев'ять місяців після Майдану змін не було зроблено радикальні. І ми не маємо взагалі часу відкладати, чи прирівнюватися, чи пробувати шлях е, пройти помилок і так далі. Ми повинні зробити все досконало, різко, чітко і е, щоб це було якомога швидше. В цьому контексті ми працюємо із експертами Грузії, які досягли е, у цій царині боротьби з корупцією досить вагомих результатів. Але я хочу сказати, що нам залишилися такі от старі тенденції, такі явища, які фактично породжують цю корупцію, тобто призначення кадрів, посадовців. Те ж саме по партійних квотах, те ж саме по блату, золота молодь, те ж саме пов'язане із е, брат, сват, кум, навіть не спеціалістів. Це і далі продовжується. Другий момент. Питання наявності законодавства, про якому буде працювати чиновник, щоб воно не мало корупційних ризиків. Ми в корупційному комітеті проглядаємо ці закони, але, скажімо так, що вони в більшості бувають дуже ну, як то, неефективні. Якщо по одній тій самій темі йде чотири-п'ять законопроєктів, І в цей же час депутати гоняться по кількості складу, хто більше зробить. Давайте об'єднаємося, зробимо один законопроект, але якісний, толковий, щоб він не відмінявся через півроку, а діяв десять-п'ять років. Ну і третій момент – це наявність структурних підрозділів, безпосередньо які борються з корупцією. Оце ж саме правоохоронна система, судова система, створення антикорупційного бюро. На превеликий жаль, до них є дуже багато запитань. Оце, що показовий арешт зробили, вибачте.
Да, стосовно показових арештів.
Ну, Андропов за свої часи.
Процес розпочали, а головне ж все ж таки подивитися, з чим це все завершиться. От які, які прогнози?
Чесно кажучи, після, чесно кажучи, я,
Чи, чи до, буде доведено це все до логічного кінця?
от мене найбільше інтересує, чим це на кінці кінців закінчиться.
Угу.
Чи понесе чиновник відповідальність, чи буде притягнута до відповідальності вся структура корупційна Д С Н, і не тільки цієї структури.
Оскільки над чиновником починається судовий процес, і, і він уже звільняється під заставу.
Ну це нонсенс.
І каже, я чистий, я ні в чому не винен, в ніяких корупційних сферах задіяний я не був.
Е, справа в тому, що нам кримінально потрібно е, е, досконало міняти закон.
От питання Порошенко ініціював питання, щоб внести зміни до Кримінально-процесуального кодексу і ліквідувати, власне, заставу.
Саме так, це буде дуже правильно, і ми за це проголосуємо, тому що відповідальність за особливо великі злочини, значні злочини, не повинні передбачати застави. Це особа повинна сидіти безпосередньо в СІЗО, щоб не вплинути на проведення слідства. І тому, фактично дивлячись із періоду Майдану, це вже більше рік пройшло, ми мали би вже цей процес боротьби з корупцією завершувати, а ми тільки його починаємо. Я вважаю, що це неправильно і це є дуже серйозне недопрацювання. А раз так, значить треба міняти і структуру правоохорону.
Отакі показові арешти, про гучні арешти, про які ми вже з вами згадали, вони, в принципі, ну, також позитивно діють на корупціонерів.
Це просто, на мій розгляд, на мій погляд, це є звичайний цирк.
Отаке шоу, воно потрібно, якщо воно не має ніякого логічного завершення?
Людям потрібно, знаєте, як казав Людовік, хліба і видовищ.
Угу.
Хліба в нас немає, наче підсовують видовище. Треба зробити, знаєте, так як колись Андропов зробив, за одну ніч сто високопосадовців чітко, спокійно і тихо арештували, посадили. На другу тиждень треба зробити їх тисячі. Взагалі треба звільнити, очистити багато камер в тюрмах, тому що таких в нас буде людей дуже багато. Було лише бажання тих правоохоронців і структур, в тому числі Ем Ве Ес, їх притягати до відповідальності.
Ну, головне, щоб до відповідальності притягали реальних корупціонерів, реальних злочинців. Щоб туди не були підмішані, замішані чесні люди, не попали туди випадково.
Ну, саме так. Ну, чесних ні, тут важко помилитися. Питання в іншому, щоб не тільки карасики туди попадали, а акули державної служби, які керували тими всіми схемами, тими корупційними схемами, потоками, ну і так далі.
З корупційними схемами зрозуміло, боротьба триває, вона ще не розпочалася, можливо, побачимо о, більш прискорений процес у цьому напрямку. Тепер стосовно соціальних питань.
А, ви вже згадали про школи, про навчальні заклади. А от, власне, в тих місцях, містах, в тій же столиці, в великих, крупних містах, не вистачає тих же дитячих садочків, тих же навчальних закладів. Свого часу, дев'яності роки, будівлі відповідні були передані під приватизацію.
В оренду.
Так. Верховна Рада у вівторок взялася виправити це питання. Було ухвалено навіть певні законопроекти. От, власне, що ви передбачаєте? Там пільгова оренда для, для того, щоб взяти будівлю під навчальні заклади, так, наскільки я розумію?
Ну, по-перше, я, е, значить, е, в першу чергу нам треба
Як от збільшити кількість таких будівель для того, щоб діти, які стоять в черзі до дитячих садків, щоб потрапити, могли реально ходити і в садочок, і в школи?
е, дуже просто, надзвичайно дуже просто. Береться просто відповідні рішення органів місцевої ради тих е, часів, переглядається на законність того, як вони, на які підстави продали, віддали даний освітній заклад чи дитячий садок.
Угу. За таких умов можна ті будівлі повернути сьогодні?
Дуже запросто. Тим паче, що я більше впевнений, що це робилося на підставі сфальсифікованих даних. Наприклад, ще дотепер діє чинна норма законодавства, що якщо відповідно немає там черги дітей, чи ця установа не потребує такої необхідності її існування, ну і так далі. Само собою, що існування черги на дітей в дошкільний заклад в Києві були, є і будуть далі. Відповідно, це вже є фальсифіковані дані, які були подані на розгляд відповідного комітету і е, сесії Київської міської ради. Але це не тільки Києва стосується, це стосується і регіонів теж. Тому, тому це питання треба рубати жорстко.
Більшості великих міст.
Е, тому що кожен той посадовець е, брав взятку в того ж самого підприємця, щоб пропихнути відповідне рішення, щоб на халяву отримати відповідно комунальний заклад для своїх промислових чи інших там торгових е, потреб за рахунок інтересів всієї громади. Це стосується теж питання
Тобто внаслідок оцих корупційних схем, які тривали роками, сьогодні можна реально повернути ці будівлі.
можна і потрібно. Це саме території військових містечок, яких повідавали в комунальну власність місцевим там громадам чи містам, а тепер їх розпродали ці території. Тобто багато-багато цього є.
Наскільки реально от сьогодні все ж таки відкривати нові навчальні заклади? Я знаю, що Верховна Рада надала таке право релігійним організаціям.
Саме так. Тобто давайте звернемося до того, що на даний час релігійні організації, церква є стержнем моральності, суспільних цінностей в державі, на відміну від органів влади. Тому буде логічно те, щоб надати їй право теж приймати участь у освітньо- і виховних процесах нашого суспільства, і вони будуть набагато якісні з точки зору моральності, можливо, і деяких і освітніх цінностей, ніж, наприклад, в цивільному житті. Але при цьому дуже треба звернути увагу на ті релігійні організації, вищестоящі структури яких є за кордоном, здійснюють антиукраїнську, антидержавну, е, шовіністичну політику відносно України, які підтримують сепаратизм, проповідують сепаратизм, які сприяють терористам. Ну, я не буду скривати, це стосується в першу чергу церкви Московського патріархату і факти її діяльності проти України в Донецькій, на сході України і в Одесі, ми це чітко знаємо. Такі релігійні організації неможливо і не потрібно і за, заборонити допускати до створення відповідно освітніх закладів.
Я зрозуміла. Ну і стосовно по військових, ви розширили цього тижня список осіб, учасників антитерористичної операції. Хто тепер може отримати таке право із тих хлопців, які були на фронті?
Ну, практично це стосується в першу чергу бійців добровільних батальйонів, але які війшли від, до, тепер війшли підпорядкування Збройних сил України або Ем Ве Ес. Але якщо їхні підрозділи війшли тепер, то ті, хто був в цих батальйонах добровільних до того часу, теж мають право. Ну, на превеликий жаль, там не війшла норма щодо визначення кількості днів перебування в зоні АТО безпосередньо і що таке перебування в зоні АТО. Чи це друга, третя лінія оборони, чи перша лінія оборони, де знаходиться під безпосереднім обстрілом. Тому це визначення я буду допрацьовувати надалі у своєму окремому законопроекті.
Пане Олеже, а власне ті військові, які, які загинули, вони матимуть цей статус?
Безпосередньо, знаєте, в мене була внесена пропозиція, але, на превеликий жаль, її не врахували, так як вона не була оформлена як поправка. Питання стоїть в тому, що повинні бути чітко встановлені норми учасника АТО бойових дій. Це людина, яка була закріплена за військовим підрозділом Збройних сил України чи добровільне формування, яка виконувала бойове завдання захисту територіальної цілісності України, боротьбі з сепаратизмом, яка знаходиться в першій лінії оборони чи знаходиться безпосереднім обстрілом. Відповідно, і перебувала не менше там, на сорок п'ять днів в цій зоні. Менша кількість – це для поранених і для тих, хто виконує спецзавдання. Наприклад, це можуть бути авіація, авіатори чи розвідники. Ну і для загиблих, відповідно, статус АТО надається пільга, точніше, для їх родин. Особи, які виконали ці вимоги, а не отримали раніше статус АТО, повинна надаватися однозначно, а і навпаки, особи, які отримали статус АТО, але ці вимоги не були витримані, значить забрати, ліквідувати. Тому що ми маємо випадки, коли генерал, старший офіцер, який ще прокурор, приїхав на один день в зону АТО поблизу, відмітився десь там, і він вже має право на статус учасника АТО не підлягати люстрації, на відміну від тих солдат, які в окопах і під обстрілом цілий рік сидять.
Угу.
Тобто це,
Ви щойно повернулися зі Сходу, яка, власне, там ситуація, як би ви її характеризували?
значить, відвоз...
Але дуже коротко, бо, на жаль, залишається мало часу.
відвозили допомогу, значить, великодні кошики, харчування, також амуніцію.
Хлопці з автомайдану Харкова, також від Донецька, Пісків, Водяного і на північ до самої станиці Луганська. Дійсно, є багато проблем. Говорили з бійцями, з командирами батальйонів підрозділом. Ці зауваження відповідно записані, будуть передані в доповідні президенту України і також заява написана на ім'я міністра оборони.
А от, власне, які, ну, можливо, перспективи чи які прогнози, скоріш за все, щодо наступу Путіна на територію України, оскільки біля кордонів велике скупчення російських військ?
Ну, давайте так. <clears throat> Це питання досить широке. З самого початку становлення на посаду президента Путін. Він марить як кегебістський сексот, секретний сотрудник, манію відродження Радянського Союзу. Без України ніщо не варто, тому що найбільше, чим він міг страшити Америку і весь світ, це ракетним ядерним потенціалом, носіями якої є балістичні ракети, які вироблялися на Південмаші. Але е, від того, як ми самі можемо захистити свою державу, буде залежати наше майбутнє. Бійці мають дуже серйозне піднесення, настрій, бойовий дух. Належним треба забезпечити їх озброєнням і, відповідно, здійснити певні адміністративні тім дії, зокрема, от, не тільки законодавство щодо притягнення до від... кримінальної відповідальності військовослужбовців рядового складу за відповідно злочини і так далі.
За тяжкі злочини.
Сьогодні прийняли вчора закон і командирів батальйону, тому що дійсно теж кримінальну відповідальність повинні е, притягуватися командири за неналежну свою діяльність, бойову діяльність, організації відступу, проведення тої чи іншої операції, що поклала жертви, але на черзі повинні притягнути е, зміни до законодавства щодо притягнення до кримінальної відповідальності і вищий офіцерський склад, в тому числі і генералітет, і Генштаб.
Зрозуміло, Олег Барна, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.